Торгова марка «PROVET» – провідний український виробник ветеринарних препаратів та засобів гігієни для догляду за домашніми улюбленцями. З перших днів війни в героїчному Харкові не припиняє своєї діяльності, продовжуючи плідно працювати на благополуччя та здоров'я хвостатих друзів. За останні 2 роки був суттєво розширений продуктовий портфель, оптимізовано виробництво вже існуючих препаратів. В рамках вдосконалення продукції бренд «PROVET» випустив дві оновлені лінійки професійних препаратів спрямованої дії «Профілайн», «Стоп», що складає понад 50 продуктів. Лінійки націлені на захист від паразитів та підтримку повноцінного і здорового життя домашніх улюбленців. Крім того, випустили 10 нових препаратів. Деякі з них є дженериками досить відомих імпортних брендів, але за більш доступною вітчизняною ціною, що наразі важливо для покупців.
Наша компанія використовує контрольні процедури виробництва, і їх декілька. Це починається з контролю вхідної сировини, первинного пакування та інших пакувальних матеріалів. Потім відбувається контроль приготованого напівпродукту, а вже потім контроль безпосередньо готової продукції. Тобто ми проводимо контроль майже на кожній стадії виробничого циклу, і тим самим ми забезпечуємо якість виготовленої продукції. Звісно, наша компанія дбає про екологічні аспекти виробництва. Перш за все, ми використовуємо ті речовини, які дозволені для використання у виробництві ветеринарних препаратів на території України. По-друге, як і в будь-якому виробництві, є відходи. Кожен тип відходів ми складаємо у відповідний контейнер та з визначеною періодичністю піддаємо утилізуванню. Що стосується контролю за споживанням своєї продукції, то у кожній вторинній упаковці міститься листівка-вкладка, в якій зазначено спосіб використання продукції, дозування та інша необхідна інформація відповідно до використання продукції. Наша компанія реагує на нові тенденції у ветеринарній медицині. Ми слідкуємо перш за все за світовими лідерами у виробництві ветеринарних препаратів. Ми слідкуємо за тим, які нові діючі речовини та комбінації діючих речовин з'являються на ринку. Та на підставі всього цього створюємо вітчизняні препарати найвищої якості за доступний кошт для власників тварин. Крім цього, як і більшість світових виробників ветеринарних препаратів, ми також рухаємося у бік створення більш екологічно чистих препаратів, а саме таких, діючими речовинами яких є рослинні екстракти або ефірні олії. І в нашому портфелі є декілька таких препаратів.
Компанія докладає значних зусиль до забезпечення вимог належної виробничої практики та відповідності міжнародним стандартам, що підтверджено сертифікатом GMP. Підтвердженням цього є визнання «Лідер року 2023» серед найкращих виробників ветеринарних препаратів для домашніх улюбленців за експертною оцінкою аналітичного центру «Вибір країни».